Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні вже, напевно, четверте листопада. Наша трояндочка розквітла і дуже приємно пахне. Нарешті, ось, будь ласка, розквітла троянда. Дуже приємно пахне, пишна квітка. І так виглядає загалом трояндочка. І ось розквітає друга квіточка. От. І продовжується боротьба із мучнистою росою. Це вже у нас були дві обробки мідним купоросом. Вони зробили свою справу. Тут уйшла з троянди мучниста, борошниста роса зійшла. Ось ще один бутон буде квітнути трояндочка. Але на молодих пагінчиках, які не були оброблені, які тільки розпустились, ось, будь ласка, знову вийшла борошниста роса. Молоді пагінчики, молоді листочки. І, будь ласка, дивіться, що відбувається. Все покрилося борошнистою росою. От. Але зараз я не буду використовувати мідний купорос, я буду використовувати отаку препарат Хорус. Це фунгіцид проти парші, борошнистої роси, моніліозу. От. Тут три грами. І я буду використовувати на п'ятсот мілілітрів. Це мені треба буде один грам, напевно. один грам. Верніше. Ну, я буду використовувати такий пустий розпилювач, средство для миття вікон, і приблизно отаку кількість хоруса використаю. Ну, я кажу чесно, тут на око я розводжу, бо Треба обробляти. Бачите, йде боротьба. Напевно, що відбувається? Тут немає постійного провітрювання. От. А я знаю, що борошниста роса може виникати, якщо немає провітрювання. От. І трояндочка буде захищеною. Так вона виглядає, такі вона має квіти. Квіти пахнуть, так що дійсно вже листопад місяць, зелені листочки на троянді. Вона вся, весь кущик випускає молоді пагінці, листочки, бутони, молоді бутони. От. І що в мене виходить? Отакий розчин, бачите, буде трошки біленький. Тут у мене пів літра. І знов рясно заливається повністю вся рослинка. Всі оці молоді пагінчики, все, що уражене, заливаю. Це обробка хорусом, препаратом. От. Тут у нас все гаразд, все більш-менш. Зараз я хочу саму глибину залити. І ось цю молоду квіточку, бутончик залити. Так що так, можна вирощувати на балконі трояндочку, вона квітне. Квітне і пахне. Цей сорт, я не знаю точно, як він називається. Троянда патіо. Як вона називається, я точно не знаю, не можу сказати, але вона пахуча. І це треба дивитися, коли купляєте троянду, дивитись, там на малюночку, може на етикетці десь має бути намальовано, що цей сорт пахучий.
Ну, якщо немає квіточок уже. Отак загалом такий вигляд. Дуже красиві квіточки. Бачите? І я заливаю саму квіточку, бо на пелюстках також борошниста роса. От і знизу, і зверху повністю весь кущик має такий вигляд. Має такий вигляд. І знизу, і зверху. От. І тут я ще так хочу подивитися. Є глухі пагінці, які зупинили свій ріст. Оце нормальний, а тут поруч зупинив ріст. Їх треба вирізати. На троянді бувають такі пагінці, вони зупиняють ріст. Ось, наприклад, бачите? Ну, зараз я ще не, не буду її чіпати, обрізати. Ну, загалом можна продивитись і обрізати оці пагінчики. Отут, бачите, зупинився ріст. І він зайвий. Тут треба одрізати до, бру... до брунючки, до цієї пазухи. І звідси має вийти новий пагінець. І ось також зупинився ріст. Тут треба прорідити, прорідити. Бачите, це ураження борошнистою росою, такі залишає сліди на листочках. Це все треба буде прорідити, обрізати уражені листочки. І отут внизу також, ось, бачите, зупинився ріст, не росте. Так що так, цвітне трояндочка. Майте таку троянду в себе на балконі, пахучу, красиву. І насолоджуйтесь. Дай Боже, може, всю зиму вона зможе квітнути. Все на все добре, всього найкращого, до зустрічі!